21 століття, війна, окупація, мабуть, звучить як жахливий сон для кожного з нас. Оксана – жінка, яка пережила окупацію, вижила, дочекалась до окупації та зараз чекає на перемогу. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова, та ви «Голоси мирних». Дивимося.
Коли вони ще не зайшли, в нас був ракетний обстріл із літаків. І на мою вулицю прилетіла ракета. У нас постраждала вся вулиця, у нас не залишилося жодного будинку. Це була страшенна трагедія, це була дуже велика трагедія на той момент. 21 століття. І на сьогоднішній день як можна в такий варварський спосіб вирішувати такі от відносини, так от збройною окупацією, вбивати мирне населення. Я на сьогоднішній день навіть це все не можу осягнути. У мене в голові це не вкладається.
Як адаптуватися людині до нового життя в умовах війни? І так, що таке адаптація? Адаптація є нормальна реакція організму на нашу нервову систему, на ненормальну ситуацію зовні. Це саме те, що зараз відбувається у нашій країні. Адже війна – це ненормальна ситуація. Коли почалась повномасштабна війна, ми всі були у шоці. В нас були безліч реакцій – страх, злість, агресія. Ми постійно слідкували за новинами, погано спали та їли, боялися за близьких та рідних. Однак наша з вами нервова система не може бути в постійному напрузі та активно реагувати на всі негативні події, що відбуваються у військовий час. І в цей момент починається адаптація. Пристосування і спосіб реагування на нову реальність. Сама адаптація не потребує нашої волі. Це як інстинкт самозбереження. Адаптація потрібна нам для можливості відновлюватися та набиратися сили для подальшої боротьби. Ми вже не так, як раніше, читаємо новини, коли чуємо звуки сирен. Не поспішаємо в укриття, бо помічаємо, що сирени не завжди приводять до вибухів. Коли чуємо слово «війна», не тремтять руки і не так реагує наша психіка. Все це є адаптація. За рік та 7 місяців роботи кризовим психологом з переселенцями я провела більше 2000 консультацій. Це були і важкі втрати близьких людей, втрати майна, роботи, міста. Але за цей весь час люди адаптувалися, навчились жити з новими реаліями, почали будувати плани і навіть посміхатися та радіти. На все потрібен лише час. Я сама подвійна, як я кажу, почесна переселенка Донецьк-Маріуполь, і я зрозумію, що таке адаптація. Це залежить від центральної нервної системи, попереднього досвіду, підтримки близьких та тих ресурсів, що у людини є. Адаптація не означає, що нам стало байдуже на війну. Ми стали ходити до ресторанів, кіно, Зустрічатися та розважатися з друзями. У випадку з адаптацією хтось дійсно може не відчувати загрози і так себе поводити, але людина й далі продовжує переживати. Їй не стає байдуже, що відбувається у нашій країні. Треба усвідомити, ми знаходимося в нових умовах на невизначений термін. Після хвилі емоцій, які ми з вами пережили, наша психіка поволі стабілізується. Ми думаємо, як ми будемо жити в нових реаліях. Нам всім потрібно вийти на фазу адаптації, в якій ми діємо раціонально, усвідомлено та більш стійко. Ми зрозуміли, що все змінилося і треба жити по-новому, будувати плани на майбутнє. Що нам треба усвідомити, щоб краще адаптуватися? Прийняти ситуацію, що відбулася, і постаратися зберегти своє психічне здоров'я. Ми отримали досвід, який робить нас сильнішими. Прийміть це, зрозумійте, що світ більше не буде таким, як раніше. Зараз деякі люди очікують, що війна закінчиться і все стане як було. На жаль, ні. Не повернуться близькі, що загинули під час обстрілів. Не буде дому, в який потрапила ворожа ракета. Це наша з вами реальність, і нам важливо її прийняти. Що швидше ми її приймемо, пройдемо всі стадії богорювання, то швидше зможемо знову жити у цій реальності. Жити зараз та сьогодні. Посміхайтеся, робити гарні вправи, виховувати дітей, смачно їсти, відпочивати та насолоджуватись кожним днем свого життя. Так що нам допомагає адаптуватися у воєнний час? Знижити потік інформації, телефонуйте близьким, знайомим, друзям, спілкуйтеся з ними кожного дня. Допоможіть іншим, хтось очікує на вашу допомогу. Купіть старенькій сусідці хліб, погодуйте безхатніх тварин, подякуйте військовому, пограйте зі своїми дітьми чи дітьми знайомих, поліпіть з ними, помалюйте, розкажіть їм казку, де добро перемагає завжди зло. Створюйте щоденник життя, записуйте свої почуття, думки, настрій. Намагайтесь зайнятися улюбленою справою – спортом, малюванням, читанням книжок, зустрічами з близькими та рідними. Підіть на курси підвищення кваліфікації чи отримайте другу освіту. Допоможіть собі знайти нового себе. Наш перший страх за життя відступає та приходить розуміння безповоротності матеріальних втрат, що недавно робило наше життя таким комфортним. Легше пережити втрату матеріального, якщо усвідомити: в мене немає дому, але я вижив. Живу, отже, і решта в мене буде.
Це треба повторювати кожного дня як мантру. Немає дому, але поряд є люди, важливі для мене. Є спілкування, стосунки, головні речі, які складають емоційний сенс мого життя. Немає дому, але я можу мріяти, будувати плани, визначити ближню і дальню перспективу, тут і тепер дивіться вперед, не озираючи назад. Є речі і події, які не можна повернути, на жаль. Після нашої перемоги, а вона обов'язково буде, ми знову будемо адаптуватися до того, що світ став вже мирним. Поряд не буде тих близьких, котрих війна забрала, але будемо ми, і нам треба жити і за себе, і за них. Чи адаптувалися ви до нового життя? Зрозуміти це вам допоможе онлайн-тест. Посилання на нього ви зможете знайти в описі під цим відео. Розповідайте свої історії, як у вас проходила адаптація, що саме допомогло вам. Ми чекаємо вас у музеї «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Все буде добре, бо все буде Україна!